Сьогоднішній майстер-клас буде по виготовленню ось таких чудових весняно-літніх кульбабок. Для цього нам знадобиться тонкий фоаміран, ножиці, линійка, клей та божі корівки. Вимірюємо та відрізаємо два відрізка жовтих та один зелений. Далі робимо як на відео, складаємо та ріжемо тонесенькими полосочками всю нашу цю стрічку. І одну, і другу. Тепер беремо зелений відрізок та надрізаємо тепер їх трикутничками. Вирізаємо такі малесенькі трикутнички до самого кінця. Далі тепер потрібно це все скрутити, проклеюючи клеєм. Проклеїмо та скручуємо. Спочатку одну скручуємо, потім, коли завершили, прокручуємо туди ж і іншу. Тепер обматуємо це все зеленим та приклеюємо його також. Беремо зелений фоаміран і вирізаємо на ньому кружочок. Ми їм закриватимемо низ, щоб у нас було все там гарненько. Щільно приклеюємо, а те, що нам не подобається, ми це все обережненько відріжемо. Беремо свічку, нею ми будемо обпалювати нашу кульбабку. Трішки загортаємо листочки, щоб потім нам це все гарненько обрізати по колу, не задіваючи зелених листочків. Обрізаємо до тих пір, коли вона нам вже буде подобатись, щоб вона була кругленька та гарненька. Коли завершили обрізати, потрібно її також трішки обпалити над свічкою і також трішечки опускати ці всі лепесточки вниз. На завершальному етапі не забуваємо приклеїти туди божу корівку. Також приклеюємо це на гарячий клей. Ось отака в нас гарна, мила кульбабка вийшла. Кому було цікаве та корисне це відео, ставте лайк та підписуйтесь.